Зазвичай я довіряю Netflix, і коли виходить черговий фільм з відомими акторами, він просто не може бути прям повний шлак. Це ж не Apple. На цей раз я навіть трейлер не бачив і взагалі не в темі, про що стрічка. Тож вирішив повністю довіритись авторам. Тим паче це стрімінговий фільм ще й з повноцінним українським дубляжем. Мені треба лише намацати пульт на дивані та натиснути кнопку Play. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів, про новий фільм по традиції з криволокалізованою назвою «Місія Стоун». Давайте по порядку. Як каже Вікіпедія, Рейчел Стоун – агент Ц Р У. Єдина жінка, яка стоїть на шляху її могутньої глобальної миротворчої організації від втрати найціннішого і небезпечного. Ну і в принципі всім цього достатньо, що б це не означало. Бо як такого сюжету тут нема. Ти одразу поринаєш у вир подій, ніби просто випадково включив фільм на середині. Тож треба трохи часу, щоб проаналізувати who is who, і дивишся далі. Тут так багато різних таємних організацій, що простіше просто поділити їх на хороших та поганців. Незважаючи на впізнаваний каст, головною тут, звісно ж, є Гал Гадот. Це нормальна практика брати відому акторку, робити її якоюсь крутою і типу на цьому робити весь сюжет. Але вона тут далеко не чудо-жінка, а така, я б сказав, китайська копія Анджеліни Джолі. До того, як тупо плавало. Ну а сексуальність тут виражена виключно інтелектом, бо вона ще й типу хакер. Але це виглядає смішно. Типова шістка розвідки, хоча ні, пробачте, дев'ятка. А от другорядні персонажі вийшли цікаві і грають в рази професійніше та куди харизматичніше. Фільм йде дві години. Це така собі збірна солянка з місії неможливої та Бонда. Про крутих агентів, які непомітно на серйозних щах, використовуючи технології і, звісно ж, рукопашний бій, виконують свої завдання. По суті, це максимально простий фільм у такого типу жанрі. І виглядає, якщо чесно, якось нуднувато. Тож перегляд у мене зайняв більше трьох годин з двома перекусами. Але тут є твісти, цікаві технології, і хоча все дуже передбачувано, дивитися в принципі цікаво. Але у той же час драмою тут повна біда. Ти взагалі не віриш у все, що відбувається, і, звісно ж, нікому не співчуваєш. Намагалися вмістити у фільм все, що можна на будь-яку тему. Типу дружба, пожертва, холодна війна, чеченці, розвідка. Але у підсумку ніякої моралі таки не змогли донести. Класичний бойовик з перестрілками та хореографічними бійками. Багато комп'ютера, особливо ефектно виглядає використання їх технологій та штучного інтелекту. Але при цьому ну дуже багато зеленого екрану було використано, і це відверто помітно, навіть місцями підбільшує. Ну а взагалі, якщо ви паралельно листаєте Інстаграм чи читаєте про черговий наліт шахедів, ви нічого важливого у фільмі в принципі не пропустите. Дуже прості діалоги, як і гра акторів. Тому тут взагалі все одно дивитися в оригіналі чи у дубляжі.
Музика теж ніби взята з Бонда. Особливо головна тема дуже схожа, та й сама стилістика інтро самого фільму. Здається, що це була спроба зробити жінку Бонда та подивитися на реакцію глядачів. Хоча одного разу це вже намагалися зробити, і тоді вийшло, чесно кажучи, не дуже. В принципі, як і на цей раз. Композитор стрічки Стівен Прайс, який працював над такими фільмами, як «Загін самогубців», «Гравітація» та «На драйві». Я би відверто розчарувався, якби пішов на це у кіно. Але як для диванного перегляду у неділю ввечері досить нормальний фільм вийшов, який взагалі не намагається напружити твій мозок. Навіть дивно, що так багато поганих оцінок поставили йому. Типовий одноразовий фільм, який не шкода ставити на паузу. Ну, якось так. Ну а що?